На алею героїв пані Світлана приходить щовечора. Її чоловік Юрій початок повномасштабного вторгнення зустрів в Японії. Помічник капітана великого контейнеровозу списався на берег, щоб повернутися в Україну. Спочатку патрулював місто, згодом вступив у лави ЗСУ.
Я розумію таке, він мені говорив, що ворога потрібно бити не в себе вдома, так? Не в Одесі. Якщо ми не згуртуємося і буде його бити поодинці, то ми його ніколи не переможемо.
Спецпризначенець Юрій Слєпченко нагороджений орденом за мужність третього ступеня. За що саме, каже дружина, інформація поки засекречена. Втім, натякає, про цю спецоперацію чув не лише кожен українець, а й увесь світ. Увічнити ім'я героя одесити вирішили в назві провулка, де мешкав захисник.
Це людина, яка жила в Одесі, яка є патріотом, громадянином України, одеситом. І це дуже надважливо, щоб майбутні покоління виховувались на прикладах сучасних героїв, а не на тому імперському і радянському минулому.
Петиція набрала необхідну кількість голосів, проте міська влада відмовила у перейменуванні на підставі того, що провулок носить ім'я Героя Радянського Союзу Ніни Онілової. А на вшанування героїв сучасної війни міськрада запровадила певні обмеження.
Відповідно до внутрішніх протоколів у місті діють чіткі критерії. Вшанування іменем вулиці можливо для героїв України або для повних кавалерів орденів «За мужність» та Богдана Хмельницького. Нагородження лише однією з трьох ступенів ордена «За мужність» не дає автоматичного права на присвоєння імені у топоніміці міста.
У мерії наголошують, таке перейменування мало б ознаки знецінення історичної пам'яті про оборону Одеси у 41-му. Самі ж не дуже шанують тодішніх оборонців. На честь Ніни Онілової встановили так-сяк зроблену меморіальну дошку, та ще й помилилися у прізвищі радянської кулеметниці. Наразі пам'ять Ніни Онілової вшанована там, де вона народилася та загинула.
На Ніну Онілову її перейменували вулицю в тимчасово окупованому Криму в Севастополі. І там, де вона народилася, в своєму селищі, на честь її зроблений музей.
В Одесі кулеметниця мешкала недовго, до того ж на іншій вулиці. Саме тому більшість мешканців провулка поставили свої підписи під проханням увічнити ім'я свого сусіда, сучасного захисника. Тим більше обурення викликала у одеситів відмова міської влади вшанувати героя.
Це блюзнірство. Це просто на сьогоднішній день фактично плюнули в лице. Навпаки, потрібно підтримувати і показувати, що такі люди в Одесі є. Звичайні цивільні люди, які стали героями захищати Україну, загинули за неї.
За словами фахівців, дії Одеської міської ради суперечать закону про нацпам'ять, де прямо зазначено, що в назвах вулиць вшановуються військовослужбовці, які загинули в російсько-українській війні і нагороджені орденом за мужність.
Те, що міська рада придумала собі якісь внутрішні правила, ну, це прояв такої ідеологічної позиції. Зрозуміло, що людей, яких нагороджують найвищою нагородою Герой України, небагато. Тому вони спеціально встановили такий фільтр, щоб зберегти російські назви. Абсолютно така, як сказати, ну, негідна поведінка міської влади, яка завдячує, ну, цьому військовослужбовцю якраз тим, що сьогодні вона може працювати.
Наразі закон про національну пам'ять не забезпечений санкціями, а отже, жодним чином не можна покарати чиновників, які ігнорують діюче законодавство. Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.